Римлянам дванадцятий розділ з другого вірша читаємо. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Це ми, як віруючі, розуміємо, що ми не можемо пристосуватися. Нам треба змінитися, нам треба обновитися повністю. Тобто нам треба померти і народитися заново.
Амінь.
Це принцип духовного народження в вічність, так? Але для держави нашої, оскільки ми сьогодні молимося за Україну, цей принцип також працює. Коли ми, як громадяни, оновимося нашим розумом, тільки тоді оновиться Україна. Цей принцип дуже важливий, він діє завжди і кругом. Ми не можемо очікувати, що американці приїдуть і збудують нам гарну Україну, і ми будемо жити по-новому. Так не буде. Це працює завжди. Якщо нема від обновлення розуму, нема оновлення нашого бачення, не буде нічого нового. Все буде по-старому. Нам досталося важке насліддя, патерналістичний такий наш менталітет. Ми звикли, що партія за нас вирішувала, що хтось вирішував наші проблеми, і ми чекаємо, що хтось вирішить. Так не працює. Ми, як українці, сьогодні маємо зрозуміти, що нам потрібно бути активними громадянами. Що ми маємо розуміти, що від нас багато залежить, і ми маємо багато що зробити.
Амінь.
Як ми знаємо, є такий вислів, треба молитися так, наче все залежить від Бога, тому що це правда.
Амінь.
Але треба працювати так, ніби все залежить від нас. І це також правда. Ці два моменти ніколи не можна робити якийсь перекос в якусь сторону. Тобто ми молимося, і це важливо. І я дуже закликаю, дуже радий, що ви тут. І не знемагайте, будь ласка, і поширюйте цей рух. Я гадаю, що це дуже важливо, щоб це розширювалось наш рух, а не зменшувався. Поширюйте це бачення кругом, по всіх церквах. Ви уявляєте, якби зараз зібралося декілька тисяч нас на цьому місці чи в іншому місці. Ну, Бог знайде місце. Якщо нас, якщо нас збереться кілька тисяч, повірте, Бог знайде місце для нас. Проблема тільки в тому, чи ми зберемося, а це залежить від нас. Тому не здавайтесь, будь ласка, і хай Бог нам допоможе збудувати нову Україну, нову церкву во ім'я Ісуса.
Амінь.